Щойно обламалося дерево, його відтягли. Ураган такий самий, як був у Харкові. Цей спекотний 40-градусний день. Ми йдемо в першу Аврору в Бухаресті. З українською, до речі, розкладкою. Да? Людей досить багато. На релакс зайти в Аврору, лавочок і смітників. Спортивне минуле знайдено в Бухаресті. Нещодавно в Харкові були потужні урагани. Так от, походу, вони дійшли і до нас. Просто в одну секунду. Дощу ще нема, але дуже-дуже сильно піднявся вітер. Прийшло одразу повідомлення на телефони про загрозу, як воно називається?
Штормове попередження.
Штормове, так, попередження. І просто в один момент почало все літати, у когось подушки повипадали. Вон внизу бачу якісь частини біля машини лежать.
Вон полетіло туди там. Ну вже пізно, але там полетіло теж.
Коротше, бачу, вон люди дивляться з вікон, що воно таке. У нас попадали на балконі речі, але ми туди вже не підемо їх забирати, тому що, як мінімум, це все налетить, весь цей пил, тому що там, ну, просто ураган. Дивіться, частина дерева впала. Щойно. Боже. Капець.
Угу.
Такий звук потужний, наче зараз і саме скло так вібрує. Так головне, що нічого не передвіщало біди. Не передувало. Хоч би вікно не виламало.
А вон та подушка полетіла, вон та, що з балкона, вон вона вже її щойно вітром туди скинув.
Так, так. Вон подушка лежить.
Вон теж полетіло.
Вон якийсь хлопець намагається якусь шафу втримати, чи що.
І вон зараз може випасти, вон дивись туди.
Так.
Трохи нижче. Отам от воно хитається.
Так, о, щось полетіло перед вашими очима. Так що, я так розумію, Бухарест – це побратим Харкова.
У всіх сенсах. І люди тут такі самі, як і в Харкові. Де що, якийсь екшен, одразу <laughs> вийти на вулицю і дивитися. Що воно там таке відбувається? Хочу бути в центрі всіх подій, щоб мене ще накрило там чимось зверху. Якоюсь частиною даху. І це ще, до речі, немає дощу, тому що передавали дощ. Ну, все наче трошки втихло, я, може, піду речі зніму. Ой, голими руками, голими руками. У мене тут млинці вихідного дня, це якраз те, що треба в цей спекотний 40-градусний день. Чогось захотілося млинчиків. У мене були такі думки, а може, типу, взяти з Харкова, з України пательню, тому що у мене там крута, дорога, і я її дуже мало використала. Але я подумала, що це занадто, тому поки, коли є бажання, роблю млинці на цій, вона ще новенька, тож вона працює дуже-дуже гарно. Полінилася я промазати їх маслом. З маслом буде смачніше. На жаль, у нас нема ні сметани, ні згущенки. Тому зараз будемо щось думати. Можливо, у нас є морозиво, я не знаю, як це млинці з морозивом. Може, з морозивом поїмо. А також можна зробити з ковбаскою, з сиром. Ми, в принципі, теж так робимо. А ми йдемо в першу Аврору в Бухаресті. Ідемо по базарчику. Піднялися на другий поверх. Ідемо в Аврорку. О, перше, що бачу, це Рошен. Але його тут в Бухаресті можна, в принципі, легко знайти. Що ще цікавого? Чи бачу я українські товари? Поки що ні.
Я фанат чашечок, тому одразу запримітила. До речі, такі самі були і в Україні. Тут насправді людей досить багато. Ну, звичайний такий китайський магазинчик. Все як у нас в Україні, але поки українських товарів не бачу. Насправді досить такий скудний вибір. Я розраховувала на те, що тут будуть українські товари, а їх тут майже немає. Думала, що будуть якісь смаколики, знаєте, як у нас в Аврорі. Теж українські, але окрім пари пачок печива, там всякого Рошен, нічого такого не знайшла. Було знайдено рибальський шнур. <laughs> Я ото, знаєте, хожу і видивляюся українські товари, бо воно мені якось, не знаю, гріє серце. Тут, до речі, я почула, що наші люди теж ходять, і румуни ходять, всім подобається Аврорка. Набір викруток. Ну, звісно ж, воно китайське, але приємно, приємно. Отаке бачите. Ще знайшли отаку от лампу. Якраз хотіла купувати на Алішки. Коштує 22 лея, одненька залишилась. Мабуть, що собі зараз візьму.
Ні, там ще одна лежить.
А, ще чорна, да. Чорна.
Ні, біла теж. Там дві ще.
А, ага. Зараз, мабуть, собі оберу. З українською, до речі, розкладкою, да? Там все намальовано.
Ну, намальовано принаймні на упаковці так.
Прикольно. <laughs> Це, мабуть, чисто для українців. Що у нас по смаколикам? Ну, загалом якісь невідомі для мене. Ну, ось, як бачите, тільки Рошен тут є. Нічого нового. Ну що, вийшли ми вже з Аврори, купили світильник, оцей лампу настільну, купили ганчірку для машини і там ще деякі кухонні штучки.
О, чи вартує сюди спеціально їхати? Ні. Товарів досить мало, магазинчик маленький. Українських товарів теж мало. Ну, загалом це китайсько-українські товари. Я розраховувала на те, що там будуть якісь смаколики українські, окрім Рошену, але нічого такого не було. І взагалі на полицях дуже мало товарів, чи то не завезли ще, бо відкриття було 1 липня. Разок можна сходити, але так, щоб, знаєте, як ото в Україні на релакс зайти в Аврору, ні, тут такого не буде. От, хочу вам ще показати, знаходимося в парку біля озера в шостому секторі. Дивіться, скільки лавочок, смітників. І там, до речі, на початку був навіть туалет безкоштовний. Там люди грають в настільний теніс. Тобто тут на один квадратний метр лавочок і смітників перебільшує навіть кількість, ніж в Харкові. От такий побратим, Бухарест побратим Харкова по кількості лавочок, смітників, парків, туалетів безкоштовних. Людей майже немає, тому що сонце так припікає нормально. Тому ніхто навіть не гуляє, не то, що тут часто дуже бігають, але, ну, звісно, що у початку третьої <laughs> то ніхто бігати не буде. Але зараз на велодоріжку зайду. Досить свіжо, до речі, біля води. Красиве таке озеро. Тут дуже красиві заходи сонця. Дивіться, що було знайдено в Бухаресті. Ну, це просто раритет. Такого взагалі не буває тут. Як воно тут опинилось? Значить, мастер-клас від майстра спорту міжнародного класу. Вже було зроблено декілька підходів, але спеціально для вас я повторю. Спортивне минуле, воно, як то кажуть, не проп'єш.
Все, я більше не можу. Це все. Це можна враховувати, що це повноцінний день активності. Ще враховуючи те, що я сьогодні, ну, повалялась там зранку на підлозі, поупражнялась. Того, фух, зараз вуса витру. Во. Коротше, всім спорт.
А тепер трохи кадрів з відвідин Палацу парламенту в Бухаресті. До речі, це друга за розміром адміністративна будівля в світі після Пентагону, але якщо брати вагу, то ця махіна номер один. Кажуть, вона важча, ніж піраміди Гізи. Будували парламент в часи Чаушеску. Він хотів, щоб усе вражало: мармурові стіни, люстри по 3 тонни і килими, які тягнули через весь зал, цілісні, без жодного шва. Щоб звести не лише сам палац, а й увесь цей гігантський урядовий комплекс із проспектами та площами, знесли майже п'яту частину історичного центру Бухаресту, понад 7 тисяч будинків, включаючи лікарні, школи й 20 церков. А що нас реально вразило, це те, як за всім цим доглядають. У кожному залі ідеальна чистота. Прибирають буквально кожен куточок. Видно, що для них це не просто будівля, а справжня вітрина країни.
Ну що, дорогі мої глядачі, я, мабуть, буду завершувати цей невеличкий влог. Якщо вам цікаво дивитися такий життєвий контент, щоб я більше розповідала чогось такого особистого, дайте знати мені про це в коментарях. І буду прощатися з вами. Дякую за перегляд. Всім бувайте!